Суп харчо – грузинська страва, яка подобається багатьом українцям. Готується вона з різним м'ясом, варіантів є багато, але є певні тонкощі, які цю страву зроблять дуже смачною. Я з вами поділюся своїм варіантом, можливо, він буде відрізнятися від вашого, але це не страшно, всі ми різні і готуємо по-різному. Знадобляться ось такі продукти, все читайте в описі. Переміряла, переважила. М'ясо має бути обов'язково на кісточці. З дитинства ми звикли до свинини, вибачайте, грузини, яловичина якось нам не заходить. У кастрюлі, які варитиму на олії і маслі, підсмажую ребро до зарум'янювання. Бульйон буде набагато смачнішим, ароматнішим. Заливаю до м'яса холодну воду, так щоб покрило його на два-три пальці. Треба розуміти, що суп харчо – це не рідка бовтянка, а добротний, наваристий суп. В кінці буде видно, чи достатньо рідини, чи ні, завжди можна долити. На олії і частині масла підсмажую цибулю одну хвилину, додаю моркву, нарізану дрібним кубиком, смажу ще п'ять хвилин. Далі вливаю домашню аджику, у мене сира, ще на п'ять хвилин залишаю. Наступне це соус кетча, він зі шматочками перцю. Обов'язковим компонентом є хмелі-сунелі. Один чималий помідор натерла на тертку. Далі присолила. Все це діло у мене зайняло п'ятнадцять хвилин. Все, заправка готова. Зелень, кріп, петрушка лягають під ніж, чик-чик. Волоські горіхи подрібнити ножем, часник у такий же самий спосіб. М'ясо дістати з бульйону, відділити від кісток і нарізати на брусочки. Варилося воно у мене півгодини, молоде і дрібним шматочками. В нитки його розварювати не потрібно. У бульйон, он який гарний після обсмаженого м'яса вийшов, відправляю м'ясо, за ним сто грамів довгого білого рису, ну звісно вже ж промитого. І туди ж додаю підготовлену заправку. Далі набір спецій. Лавровий лист, паприка, два види перцю, чорний, червоний і сушена кінза, бо свіжої, ну, я не роздобула. Все, сіль. Закрила, вариться ще двадцять хвилин. За цей час я встигаю прибрати своє робоче місце, бо є завжди зі мною мої десять робітників. Ось і настав останній етап приготування. Прибираю із супу лавровий лист, додаю подрібнений часник, зелень, її має бути чимало, волоські горіхи і один із інгредієнтів, який відіграє важливу роль, це соус ткемалі. Я додаю свій домашній. Скуштувала, додала сіль за смаком. Консистенція трохи густувата, долила з чайника окріп. Все, душа спокійна, все мені подобається. На смак такий він, ух, мужицький суп.